Хто може відрізнити штиль від морської тиші? Напевне, людина з надзвичайно тонким сприйняттям навколишнього світу. ВолодимирКумейко стан природи відчуває, як і стан людської душі. В ньому є прозорість і філософська задумливість хмар над гірськими вершинами, є вічний романтизм вітрильника, який знає на дотик нерівну вдачу вітрів, і букет, написаний для солідних інтер'єрів, обрамлений в бароккову раму, стилізує художник так само під настрій стриманий і романтичний. Наче потемніло від часу тло вирізняє квітку або приязне обличчя. Ця виставка Володимира Кумейка в галереї «Митець» відкрилася завдяки меценатській допомозі сусідів, поцінувачів образотворчого мистецтва, банкірів, які допоможуть відремонтувати старовинний спілчанський зал. І світлі фігури серед краєвидів на картинах Володимира Кумейка сприймаються як світлі духи, які несуть доброту і любов у наш реальний світ. Щедро наділений талантами від Господа, художник прагне внутрішньої тиші і в творчості, і в житті, і в тому світлому домі, де оселиться кожне його полотно. Тож напередодні двохтисячного року галерея «Митець» цією виставкою бажає усім гармонії.